Ну, дуже простий приклад за депутатів, да? якби от вони були дотичні до війни, якби їх там мобілізували, чи щось така історія, якась а, я думаю, ситуація б дуже сильно змінилася. Коли реально може закінчитися війна, Я зараз скажу дуже непопулярну думку і перепрошую всіх, кого це там може задіти, але. Якщо війна йде і йде так довго, значить вона комусь вигідна, і хтось на цьому або мій інтерес якийсь має, або заробляє. Давай ще проще. Якщо друзі збираються там в відпустку і хочуть сісти на потяг, і от там один чи два не прийшли, або щось не зробили для того, щоб поїхати в відпустку. Вона, скоріше за все, не відбудеться. Вони відмовляться, на чого вони будуть їхати, коли вони не в повному составі, коли вони хотіли всі разом їхати. Або вона відбудеться, але не так, як хотів. Тобто, не може щось продовжуватись довго, якщо люди над цим не працюють, і я шукаю українців, які хочуть навчитися. Онлайн з телефону на коротких відео розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Не вкладують туди свої сили. Значить, є люди, яким це вигідно. І от вона може закінчитись тоді, коли люди, яким це вигідно, стануть частиною реально цієї війни і будуть щось робити для того, щоб перемогти. Ну, дуже простий приклад за депутатів, да? якби от вони були дотичні до війни, якби їх там мобілізували чи щось така історія, якась. Я думаю, ситуація б дуже сильно змінилась. Це стосується не тільки України, взагалі всього світу, в тому числі і Росії. Ну, така от ситуація, якщо от правдиво. Тому ну, я думаю, хто зрозумів, той зрозумів.